Військові масово йдуть у самозвільнення як в Україні, так і перебуваючи на навчанні за кордоном, через недовіру до військово-політичного керівництва, заявив екс-командир сто п'ятдесят п'ятої бригади Дмитро Рюмшин, який отримав підозру за фактом масового самозвільнення його підлеглих. Він перерахував ще причини масового дезертирства. Фактично, правоохоронні органи дезертирів не шукають, а ті, хто попався, відповідальності не несуть ніякої, навіть адміністративної. Відсутність кінцевих термінів проходження служби бійців під час воєнного стану, мобілізація людей, які намагалися ухилятися від військової служби або мали низьку мотивацію. Практика, коли з військової частини забирають мотивований особовий склад в інші частини. Люди безпосередньо в частині думали, що їх без підготовки кинуть в бій. По суті, так в подальшому і було. Постійне відправлення штабу на тривалі навчання, три рази одні й ті ж, що впливало на якість управління і роботу з особовим складом.